Коротше, сидимо в лісі, нам страшно стало. Вирішили собі охоронця завести. І правда ще. Але я думаю, що він виросте. Це Стьопа. Він буде охороняти наш бліндаж тепер. І все. Красавчик. Бачите, він завжди готовий до бою. Добрий. Хороший Степа. Ось він здоровкається. Привіт, Степ. Степан. Все такий красивый. Я тебе на дерево посажу. О. Ось такий Степан. Все. Тепер уже не страшно.